Прийнявши роботу Всемогутнього Бога в останні дні, вона із завзяттям поширює Євангеліє Царства. Але її пастир і проповідник починають заважати їй та обманювати її. Сім'я також чинить на неї тиск, а церковні друзі залишають її. Вона зазнає величезних страждань. Чому вона стикається зі стількома перешкодами у прийнятті істинного шляху? Чого вона навчається та що здобуває з цього особливого досвіду?
У 2008-му ми з матір'ю увірували в Господа. Я почала відвідувати зібрання в місцевій церкві. Пізніше я стала дияконисою. Щоразу на зібранні я хотіла читати більше Божих слів і краще розуміти волю Божу. Але згодом усвідомила, що проповіді пастиря мене не живлять. Мене не радувало зібрання, я відчувала порожнечу. У червні 20-го року, коли я вступала до семінарії, я познайомилася з Гарсією із церкви Всемогутнього Бога. Вона поділилась Євангелієм Всемогутнього Бога та запросила мене на зібрання.
Слава Богу.
Я прочитала слова Всемогутнього Бога, побачила, що вони сповнені влади та сили, що вони є голосом Бога. Переконалася, що Всемогутній Бог – це Господь Ісус, що вернувся, той, кого ми чекали.
Амінь.
Я була зворушена та щаслива, що зможу привітати повернення Господа і отримати Боже спасіння в останні дні.
Слава Богу.
Опісля я захотіла, щоб мої брати і сестри дізнались про повернення Господа. Знаючи, що Енджел, проповідник нашої церкви, був людиною доброю та відповідальною і часто допомагав усім нам, я пішла до нього зі звісткою про повернення Господа і поділилася з ним словами Всемогутнього Бога. На мій подив, Енджел одразу ж перервав мене, сказавши, це неможливо. Слова Божі є лише в Біблії і не могли з'явитися поза нею. Читання того, чого нема в Біблії, зрада Господа. Я поспішно відповіла, а як це може бути зрадою Господа? Ти не маєш поняття про Божу роботу, тому мусиш хоч дослідити її, щоб побачити, чи є слова Всемогутнього Бога голосом Божим.
Так.
Але він знову урвав мене і гордовито відповів: «Мені не треба досліджувати. Просто послухай мою проповідь. Ти маєш пам'ятати, що не слід читати нічого, крім Біблії. Відступ від Біблії є зрадою Господа». Я була здивована і спантеличена його ставленням до Божої роботи в останні дні. А раніше він казав, що ми маємо бути як мудрі діви і чекати на Господа, інакше пропустимо його повернення. І ось Господь повернувся. То чому ж він не хоче шукати і досліджувати? І навіть вимагає, щоб я не слухала слів всемогутнього Бога. Хіба він не хоче привітати повернення Господа? Я не розуміла, чому він так до цього поставився. Я подумала про його твердження. Біблія містить усі слова Божі. Вони не виникають за межами Біблії. Відхилення від Біблії – зрада Господа. Хоча я знала, що, приймаючи всемогутнього Бога, я вітаю Господа, а не зраджую його. Ці слова все одно збентежили мене.
Багато хто в релігійному світі дотримується такої думки. Це заважає прийняти роботу всемогутнього Бога в останні дні.
Це так. Як ти позбулася своєї розгубленості?
Так.
Згодом я прочитала уривки зі слів Божих, слухала спілкування в церкві всемогутнього Бога. Так я позбулася розгубленості.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу!
Всемогутній Бог говорить: те, що записано в Біблії, обмежене. Воно не може представляти Божу роботу у всій її повноті. Усього в 4 Євангеліях менше 100 глав, в яких описано кінцеве число подій, таких як та, коли Ісус проклинає фігове дерево, 3 зречення Петром Господа, поява Ісуса учням після Його розп'яття і воскресіння, вчення про піст, вчення про молитву, вчення про розлучення, народження і родовід Ісуса, призначення Ісусом учнів і так далі. Однак людина цінує їх немов скарб, навіть порівнюючи з ними роботу сьогодення. Вони навіть вірять, що вся робота, виконана Ісусом протягом Його життя, мала лише певний обсяг, так ніби Бог здатний зробити саме стільки і не більше. Хіба це не абсурд?
Зрештою, що величніше – Бог чи Біблія? Чому Бог повинен діяти відповідно до Біблії? Чи може бути так, що Бог не має права перевершувати Біблію? Хіба Бог не може відійти від Біблії і зайнятися іншою роботою? Чому Ісус і його учні не дотримувалися суботи? Якщо він повинен був практикувати у світлі суботи і відповідно до заповідей Старого Заповіту, чому Ісус не дотримувався суботи після свого приходу, а замість цього омив ноги, покрив голову, переломив хліб і випив вино? Хіба все це не відсутнє в заповідях Старого Заповіту? Якщо Ісус шанував Старий Заповіт, чому Він відступив від цих доктрин? Вам слід знати, що було першим – Бог чи Біблія? Як Господь суботі, чи не міг він також бути Господом Біблії? Ніхто не знає реальності Біблії, що це не більше, ніж історичний літопис Божої роботи й свідчення про дві попередні стадії Божої роботи, і що вона не дає жодного розуміння цілей Божої роботи. Кожен, хто читав Біблію, знає, що вона документує дві стадії Божої роботи в період закону й період благодаті. Старий заповіт оповідає історію Ізраїлю та роботу Єгови від часу створення світу до кінця періоду закону. Новий заповіт містить записи про роботу Ісуса на землі, які вміщено в 4 Євангеліях, а також про роботу Павла. Хіба це не історичні записи? Звернення в сьогоденні до подій минулого відносить їх до розряду історії, і якими б правдивими або реальними вони не були, вони однаково залишаються історією. А історія не може бути спрямована на сьогодення, бо Бог не озирається на історію. Отже, якщо ти розумієш тільки Біблію і нічого не розумієш стосовно роботи, яку Бог має намір виконати сьогодні, і якщо ти віриш у Бога, але не шукаєш роботу Святого Духа, тоді ти не розумієш, що означає шукати Бога. Якщо ти читаєш Біблію для того, щоб вивчати історію Ізраїлю, щоб досліджувати історію створення Богом небес і землі, то ти не віриш у Бога.
Однак сьогодні, оскільки ти віриш у Бога й шукаєш життя, оскільки ти прагнеш до пізнання Бога, а не до мертвої букви та вчень або розуміння історії, ти маєш шукати Божу волю сьогодення, а також шукати спрямування роботи Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Брати і сестри казали мені, що Біблія – це записи про попередню роботу Бога. Це збірка писемних свідчень про Божу роботу. Її складали люди, тож не дивно, що дещо відкориговано чи пропущено. Було б неможливо записати в Біблії всі Божі слова та роботу.
Так.
Як сказав апостол Іван, багато є й іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг.
Амінь.
Це показує, що в Біблії записана мала частка слів та роботи Бога.
Так.
Бог є Господом творіння та джерелом людського життя. Кілька тисячоліть Бог працює і говорить, нескінченним потоком забезпечуючи людство тим, чого воно потребує, і веде людей уперед. Слова Божі – це як невичерпне джерело живої води. Хіба всі слова Бога можуть міститися в Біблії?
Ні.
Бог царює над усім сущим. Він не лише Господь суботи, але й Господь Біблії. Він не виконує свою роботу за Біблією та не обмежений нею. А він має повну владу, щоб перевершити Біблію, виконувати нову роботу і проголошувати більше слів згідно зі своїми планами та потребами людства.
Так.
У період благодаті Господь Ісус виконував роботу не так, як у період закону, згідно з записами в Старому Заповіті. Він виконував нову і величнішу роботу, показуючи шлях покаяння, здійснюючи роботу розп'яття і відкупаючи людство від його гріхів, щоб люди більше не були засуджені і приговорені законом.
Так.
Тепер Бог прийшов для роботи в останні дні. Він не повторює попередню роботу, записану в Біблії, а вимовляє нові слова та виконує нову роботу. Це пророкував Господь Ісус. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди.
Так.
Так. В об'явленні є пророцтво, що в останні дні Бог розгорне сувій і розкриє сім печаток. Нічого з цього раніше Бог не зробив. Як люди могли записати в Біблії те, чого ще не сталося?
Так.
Так, це було б неможливо.
Господь Ісус повернувся як всемогутній Бог. Виконує роботу суду, починаючи з дому Божого. Висловлює істини, необхідні для спасіння людства, дозволяючи повністю звільнитися від пут гріха, очиститися та увійти до Царства Божого.
Так.
Хто приймає Божу роботу в останні дні, отримує полив та живлення його слів і присутній на шлюбному бенкеті Агнця. А вони такі, як описано в об'явленні. Вони йдуть за Агнцем, куди він іде.
Амінь.
Ясно, що вони йдуть стопами Агнця і не зраджують Господа.
Так.
Отже, переконання, що всі слова і діяння Бога є в Біблії, а відхилення від Біблії – зрада Бога – це хибна думка, яка не відповідає словам Божим та фактам.
Амінь.
Після спілкування з братами і сестрами мій розум прояснився. Я здобула проникливість щодо хибних тверджень.
Слава Богу.
Я поділилася Євангелієм із сестрою з моєї попередньої церкви. Коли Енджел почув про це, то прийшов завадити сестрі і переконатись, що інші не прийняли Євангеліє. Він засуджував всемогутнього Бога. Казав, що я зрадила Господа, приєднавшись до іншої конфесії. Також вони з пастирем поширювали чутки про мене в церкві, що я не ходжу на зібрання, бо у мене новий хлопець, що у мене немає істинної віри, і що іншим слід уникати мене.
Ці лідери релігійного світу готові до будь-яких підступів, щоб завадити досліджувати істинний шлях.
Так.
Почувши ці чутки, усі стали погано думати про мене та уникати мене. Дехто навіть дивився на мене, як на щось огидне. За кілька днів пастир розшукав моїх батьків, щоб сказати, що я на хибному шляху, і перестала відвідувати зібрання. Наказав мамі за мною стежити і нікуди мене не відпускати. Усе це сталося одночасно. Я почувалася жахливо і думала, що от-от зірвуся. Я не розуміла, чому вони так поводяться зі мною. Я лише свідчила про повернення Господа, а вони придумали ці чутки, щоб мене зганьбити, і закликали моїх батьків гнобити мене. Усе це ранило мене в саме серце, завдавало нестерпних страждань. Зі сльозами я звернулася до Бога, просячи про допомогу. Коли сестра почула про моє становище, то поділилася багатьма Божими словами і надихнула мене.
Слава Богу.
Слава Богу.
Я прочитала слова всемогутнього Бога.
У наші дні ті, хто шукає, і ті, хто не шукає, це різні типи людей із різними кінцевими місцями. Хто прагне знати істину та втілює її в життя, це ті, кому Бог принесе спасіння. Хто не знає істинного шляху – демони і вороги. Вони нащадки Архангела і стануть об'єктами знищення. Навіть ті, хто благочестиво вірить у невизначеного Бога, хіба вони теж не демони? Люди, які мають чисту совість, але не приймають істинний шлях, є демонами. Їхня сутність в опорі Богові. Кожен, хто не вірить у втіленого Бога, є демонічним. Ба більше, буде знищений. Хто має віру та не втілює істину в життя, хто не вірить у втіленого Бога, та хто не вірить в існування Бога, теж стануть об'єктами знищення. Ті, кому дозволять залишитись, пройшли страждання очищення та стояли непохитно. Це люди, які витерпіли випробування. Кожен, хто не визнає Бога, є ворогом. Себто кожен, хто не визнає втіленого Бога, чи він у цьому потоці, чи поза ним, є антихристом. Ким є сатана, ким є демони, та ким є Божі вороги, якщо не тими, хто опирається Богу і не вірить у нього? Хіба вони не люди, які не слухаються Бога?
Амінь.
Спілкуючись про слова Божі з сестрою, я зрозуміла, що коли Господь Ісус прийшов виконати роботу, фарисеї, які поклонялися Богу Єгові в храмі, ясно бачили, що слова Господа Ісуса наповнені владою. Але не тільки не досліджували, а й чинили йому опір, брешучи, що він використав силу Вельзевула для екзорцизму. Це було богозневажання проти Святого Духа, і вони були покарані Богом.
Так.
Так.
Фарисеї не просто самі засуджували Господа, а й обманом змусили вірян чинити йому опір. Тому ті втратили Боже спасіння і стали похоронним крамом фарисеїв.
Так.
Так.
Я згадала, як Господь Ісус проклинав фарисеїв тоді. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне. Бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте.
А також горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного. А коли те стається, то робите його сином геєни вдвоє гіршим від вас.
Амінь.
Зі слів Господа видно, що фарисеї були антихристами, які чинили опір Богові.
Вони вдавали добрих, але ненавиділи істину і вважали Бога ворогом. Ці демони пожирали душі і заманювали людей у пекло.
Так.
Господь Ісус через мерзенні дії фарисеїв навів на них 7 лих. Це підтверджує, що характер Божий не терпить образ.
Так.
Всемогутній Бог прийшов для роботи, а він висловив істини, необхідні для спасіння людства, та створив групу переможців, стрясаючи релігійний світ. Хоч Бог виконує величезну роботу, пастирі і проповідники релігійного світу не тільки не досліджують її, а й заходять дуже далеко, заважаючи вірянам досліджувати істинний шлях. Вони подібні до фарисеїв, чиєю сутністю були ненависть до істини та опір Богу.
Так. Щоб зберегти свій статус і дохід, ці пастирі та пресвітери тримають вірян на короткій шворці і не дають досліджувати істинний шлях.
Так.
Вони навіть поширюють хибні думки, щоб віряни відмовились від Христа останніх днів. Вони антихристи, які опираються Богу.
Так.
В останні дні Бог сортує кожного за його родом, викриваючи неправдивих вірян і виявляючи істинних. Ті, хто стверджують, що вірять у Бога, але не приймають істину і втіленого Бога, не є справжніми вірянами. І зрештою вони будуть вигнані. Хто шукає істину та приймає Божу роботу в останні дні, отримає шанс бути спасенним Богом. Енджел здавався доброю, скромною і чуйною людиною. Але, почувши про повернення Господа, він не почав досліджувати, а засуджував Божі слова й роботу. Поширював чутки і заважав вірянам досліджувати істинний шлях. Він не мав страху перед Богом. Хоча він вірив у Господа і служив йому, його сутність полягала у протистоянні Богу. Він не відрізнявся від фарисеїв, що опиралися Богу.
Так.
Усвідомивши все це, я здобула проникливість щодо Енджела і духівництва. І я чіткіше зрозуміла, чому вони діяли саме так. Потім я відчула себе трохи краще.
Слава Богу! І з розумінням істини і набуттям проникливості ми почуваємось вільними, нас такі речі не турбують.
Так. А я почала виконувати свій обов'язок у церкві. Я відвідувала зібрання, щодня читала Божі слова і почувалася чудово.
Слава Богу.
Коли до батьків дійшли чутки, які поширював пастир, а вони змусили мене вернутися до старої церкви і заборонили вірити у всемогутнього Бога. Через гніт батьків я не могла регулярно виконувати обов'язок і навіть не могла відвідувати зібрання.
А якось тато застав мене під час онлайн-зібрання з братами і сестрами і так розлютився, що хотів ударити. На щастя, мати вчасно підійшла і зупинила його. Батьки стали ще суворіше мене контролювати. Мене замкнули вдома і не дозволяли виходити. Тому я більше не могла відвідувати зібрання.
Тобі, напевно, було дуже важко.
Так, у той час це було занадто для мене. Я почувалася слабкою і не мала певності, щоб виконувати обов'язок. Я молилася Богу, просячи дати мені віру й силу. Тоді я натрапила на слова Божі. Кожен крок роботи, яку Бог виконує серед людей, зовні має такий вигляд, як взаємини між людьми, а як народжена людськими домовленостями чи людським втручанням. Але за лаштунками кожен крок роботи є ставкою, що її робить сатана перед Богом. Тому люди мають бути непохитні у свідченні перед Богом. Розгляньмо, наприклад, суд над Йовом. За лаштунками сатана бився об заклад із Богом. І те, що сталося з Йовом, було діянням людей і втручанням людей. За кожним кроком роботи, яку Бог виконує серед вас, стоїть ставка сатани перед Богом. За всім цим стоїть битва.
Амінь.
Амінь. Зі слів Бога я зрозуміла. Хоча мені здавалося, що батьки заважають мені слідувати за всемогутнім Богом, насправді причиною був сатана. То була духовна боротьба.
Так.
Так.
Бог висловив багато істин в останні дні, щоб ми звільнились від сатанинської розбещеності і були спасенними Богом. Але сатана не хотів, щоб Бог мене спас. Тому використовував батьків, щоб перешкоджати мені вірити в Бога. Сатана хотів, щоб я втратила шанс на спасіння і була скинута до пекла.
Так.
Сатана справді такий підступний і злий.
Так.
Якщо я не слідуватиму за всемогутнім Богом, хіба не стану жертвою змови сатани?
Слава Богу. Зі словами Божими ми бачимо змову сатани і не піддаємось його впливу.
Так.
Так.
Потім я натрапила на інші Божі слова. Не впадай у розпач, не будь слабким. Я все проясню тобі. Шлях до царства не такий вже й рівний. Ніщо не буває просто так. Ви хочете, щоб благословення надходили легко? Хіба не так? Сьогодні кожен має пройти через гіркі випробування. Без них ваша любов до мене не зміцніє. І ви насправді не любитимете мене.
Навіть якщо ці випробування незначні, кожен має пройти через них. Просто їхня складність буде різною. Випробування – це моє благословення. А скільки з вас часто приходять до мене і благають благословень? Дурненькі. Ви завжди гадаєте, що кілька сприятливих слів – моє благословення. Але не усвідомлюєте, що гіркота є благословенням. Ті, хто поділяє мою гіркоту, неодмінно розділять і мою насолоду. Такою є моя обіцянка і моє благословення для вас.
Амінь.
Зі слів всемогутнього Бога я зрозуміла. Хоч я трохи постраждала через гноблення пастиря та перешкоди з боку батьків, Бог дозволив цю ситуацію, щоб удосконалити мою віру. Це все було добрим Божим наміром.
Так.
А я була готова відмовитися від обов'язку через труднощі. Я зрозуміла, що не прагнула страждати заради здобуття істини, не ставилась щиро до Бога. А мій духовний стан був малий. А я зрозуміла Божі наміри й уже не була пригніченою. У мене з'явилося відчуття віри і рішучість. Покладаючись на Бога, я могла встояти під цим тиском.
Слава Богу.
Слава Богу.
Пізніше я часто молилася Богові, читала слова Божі, щоб зміцнити свою віру, і просила Бога помогти, щоб я могла виконувати обов'язок.
Слава Богу.
Згодом чутки, які поширювали про мене, позначалися на батьках. Отже, щоб позбутися цього, вони відправили мене жити до моєї бабусі. Там я зв'язалась із братами і сестрами через інтернет і знову могла виконувати свій обов'язок.
Слава Богу.
Слава Богу.
Дізнавшись про це, батьки розлютились, але я їх не послухалася. Я рішуче сказала: моя надія у вірі в Господа в тому, щоб привітати його повернення. Зараз Господь Ісус повернувся, як всемогутній Бог. Навіть якщо ви не розумієте, я йтиму за всемогутнім Богом до кінця. Якщо ви хочете зупинити мене, я муситиму залишити цю сім'ю. Бачачи мою непохитність, батьки більше нічого не казали. Попри те, що вони намагалися перешкодити мені виконувати обов'язок, я була сповнена рішучості виконувати свій обов'язок.
Слава Богу.
Слава Богу.
Зазнаючи постійних утисків з боку мого пастиря і сім'ї, я постраждала, але зрозуміла певні істини, набула проникливості. Моя віра у Бога поглибилася. Хай з якими ситуаціями я зіткнусь, я готова покластися на Бога.
Слава Богу.
Слава Богу.